Читанням юних декламаторів днями насолоджувалися у загальноосвітній школі номер 15. Саме там відбувся традиційний міський конкурс читців, який зібрав під одним дахом талановитих учнів черкаських шкіл. Свої ораторські вміння учасники демонстрували, читаючи поезії легендарної російської поетеси Марини Цвєтаєвої. Учасники дивували не лише вправним декламуванням віршів, але й співом та навіть сучасною інтерпретацією найвідоміших творів поетеси. Насолоджувалися читанням і наші кореспонденти.
Марина Цвєтаєва жива у своїх поезіях. Це ще раз довели учасники міського конкурсу читців. Цьогоріч він був присвячений 120-річчю з дня народження поетеси Марини Цвєтаєвої. Приймати конкурс випала честь загальноосвітній школі номер 15.
Мы и в нашей школе проводили несколько туров такого конкурса. И сегодня мы представим на суд наших зрителей наши таланты, ребят, которые любят поэзию Марины Цветаевой, готовились к этому конкурсу. Конечно, очень волнуются, но мы надеемся, что нашей общей победой, победой всей нашей огромной братьи ученической, во-первых, будет участие, коленопреклоненное отношение к великой женщине, которую можно назвать великой всех времен и всех народов.
Цвєтаєвські читання об'єднали близько сотні любителів поезії із низки черкаських шкіл. Кращих з кращих обирало кваліфіковане журі.
Учні усіх закладів, усіх черкаських шкіл долучилися до цього конкурсу. І будуть оцінюватися, звичайно, виразність читання, потім сценічний образ дитини, обрана тематика творів і так, як вони можуть, і те, як вони можуть розкрити цю тему.
Цього року честь загальноосвітньої школи номер 15 відстоював старшокласник Микола Максьома. Перед виступом свого хвилювання хлопець не приховує. Представляти рідну школу для нього – велика відповідальність. Зізнається, у якості читця спробує себе вперше.
Я готувався до цього конкурсу 2 тижні. Я дуже багато репетирував. Я буду тримати себе в руках, тому що це такий професіоналізм. Щоб відстояти честь школи, треба бути впевненим в собі. І на цьому конкурсі я прагну досягти перемоги чи хоча б опинитися в трійці лідерів. Для цього я буду старатися, звичайно. Я вже багато для цього зробив. Звичайно, я трохи хвилююся, але я поборю своє хвилювання, я обіцяю.
Своє хвилювання Микола подолав, здивував журі не лише декламуванням вірша, але й співом.
Вы, чьи широкие шинели напоминали паруса, чьи шпоры весело звенели, чьи шпоры весело звенели, и голоса, и голоса.
Протягом декількох годин учні черкаських шкіл дивували глядачів читанням віршів поетеси, пісенними номерами та навіть театральними постановками найвідоміших творів Марини Цвєтаєвої.
Где бесподобен день любой, Где не страшилась я ненастья.
Посмотрим, что ныне творится под пологом вражеской тьмы.
Конкурс читців цьогоріч тривав близько 4 годин. Переможців назвуть згодом. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.